Привіт, привіт усім, друзі! Маємо сьогодні четвер. В мене приїжджає дитина. Правда, вечором, але приїжджає. І що? Хочу спекти солоденьке. Сьогодні спечу медовик. Я його вже стільки раз пекла, стільки показувала. Нічого там такого нема в ньому, друзі. Але він дуже смачненький і зараз печу, поки переложу, до вечора він гарно пропитає. Буде Артур лосувати. Тут в мене є 80 грам меду і 100 грам масла. Розтопила на водяній бані. Тут в мене є 2 яйця, 160 грам цукру. Зараз зіб'ю. Виляла, друзі, до нашого масла з медом. Зараз дам 1 чайну ложку соди і 380 грам муки. І замішаю легеньке тісто. Я зразу ставлю на кухонну вагу, старовую, і тоді вже додаю муку, так легше. Ну і одночасно просіваю. Завжди щось, друзі, так привикла вже просівати. Бо там теж не раз щось попадає. Печу, друзі, дуже пильную через те, що там тоненькі палянички, вони швидко згорають. Тому треба <laughs> пару, правда, ну десь може 2 хвилинки від сили, але це залежно від кожної Духовки, як яка пече. Бо не раз мене люди питають, при якій температурі ви ставите, скільки ви печете. Друзі, в мене зовсім по-іншому пече духовка. У мене духовка треба виставляти дуже маленьку температуру і треба пильнувати, бо щось воно в мене дуже горить, не знаю чого. Тому я не можу так сказати, там на 200 градусів, настільки на 200 градусів я якби поставила хоча б що-небудь. Навіть м'ясо якесь таке жорстке, то би було вуглики самі, я взагалі ніколи не ставлю на 200 градусів. А є такі духовки, що, ну, по рецептурі так є, що ставиш на 200 градусів, там запікати при цей. Моя <laughs> так не пече. Тому в мене вон зараз стоїть 140 градусів. 140 градусів, ну. І вона шкваре <laughs> по повній програмі, тому то не можна так сказати. Добре, зараз дивлюся, чи часом не згоріли мені, поки я балакаю. Ну що, друзі, коржиків я напекла. Зараз буду переложувати. Тут в мене сметана з цукром, збиваю. Зіб'ю гарненько і можна буде переложити. Так, тортик спечений, <laughs> переложений. Друзі, спеціально сьогодні зважила. Кіло 508. Але це ще з тарілкою. Тарілка має 360 грам. Значить, буде кіло, ну, грубо говоря, кіло 200 навіть не буде мати. Він не доволі невеличкий той тортик. Але дуже смачний. Саме основне, щоб він постояв в холодильнику. Хоча б 2 години, а в ідеалі буде на ніч. Враховуючи те, що тортик доволі маленький, а те, що хлопці люблять солодке, і то є мало. То на мою сім'ю є мало. Тому, друзі, зараз я швиденько печу ще другий тортик. Вже не буду показувати, який печу, бо я його пекла коли, певно, в п'ятницю. Там тої п'ятниці є на каналі такий шоколадний, мега шоколадний. Тому зараз його печу, переложую, покажу, який вдався, може не вдався, <laughs> не знаю. Покажу все одно. Бо то є мало, мало. Завтра знову треба буде пекти, не хочу завтра пекти. То сьогодні спечу, щоб на 2 дня було. Паляниця в мене другим боком, бо так викинула з бляшки і забрала пергаментний папір. Але гарненько все спеклося, поставила на підвіконник, нехай остигає. Вже маса вистигла, тільки ще треба додати цього масла і ще зіб'ю. Але наразі, друзі, наразі картоплю мну. Бо я поки почала пекти, пекти, вже дивлюся, ого, яка година. Обід прогавили, потратили, кажу. Прогавили. Тож картоплю начистила. Ну, картопелька є, литучки запекла. Сідаємо обідати.
Так, обід пройшов. Поїли гарненько, тортик переложила. Ще затираю шоколадкою зверху. Та й все, та й буде такий мега-мега шоколадний. Один буде біленький, один буде темненький. Вірніше, один світленький, один темненький. Ось так. Та я на сьогодні, друзі, справилася зі солодким. На 2 дня точно повинно би вистачити. Медовик вже наш гарненько простояв у холодильнику, просочився. Я вже кусочок врізала, щоб подивитися, який він. Ну, який гарний, добрий, смачний. Цей ще треба ставити в холодильник. Мега шоколадний. Ось такі два тортики я сьогодні зробила, спекла. Такий день сьогодні був. Мала сьогодні печиво. Трохи попекла. Не можна нам губитися, друзі. Не можна. Ходить за мною слід в слід, спав в кухні, поки переложувала, храпів на всю хату. Ну, пішла, ступилася з кухні, він вже все, вже є. Що думаєте? То тепер такий світ, знаєте, що треба триматися купи і все, бо. <laughs> Добре, друзі. Гарного вам дня! Оце тільки у нас обід. Спокійного вечора, мирної нічки. Всім дякую за сьогоднішній ролик, хто подивився, за вподобайки, за коментарі. Па-па, друзі, всім!